Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з неприємних новин для Путіна і Кремля, яких на Росії точно не чекали. Сьогодні російські ЗМІ з таким сумом повідомляють, що колона ПВК «Вагнер», так званого, попала в засідку туарегів на півночі Малі. Одразу хочу зазначити, що, на жаль, і міжнародні ЗМІ, в тому числі, до цього часу пишуть про так звану ПВК «Вагнер». Насправді це ніяка не приватна військова компанія, і про це прямо Путін заявив у 2023 році після невдалого заколоту Пригожина. Тоді він сказав про те, що державний бюджет РФ витратив на утримання ПВК «Вагнера» 276 мільярдів рублів за рік. І що це більше, чим витрати бюджету на спорт та культуру. Ми знаємо, що Кремль постійно розповідає про так званих їх там нєто, постійно намагається вмикати дурня, і що навіть у тому ж 2023 році, а саме у лютому, президент Франції Макрон звертався до російської влади, говорив про те, що вона якось має вплинути на неомафію Вагнера. Але це все Кремль. І насправді так зване ПВК «Вагнер» – це російські військові, і це такий спосіб Кремля якось уникнути відповідальності, якось вмити руки і впливати на геополітику. Так от, щодо розгромленої колони російських військових, насправді втрати досить великі. Мова йде про визнані втрати 80 осіб груз 200, також 15 осіб потрапили в полон, і це, я підкреслюю, професійні військові, які отримували великі зарплати. Більше того, виявляється, що навіть авіацію російські військові застосовували в Малі. Зокрема, є повідомлення від російських воєнкорів, що, на жаль, на далеких рубежах є втрати і в авіації. Мова йде про гвинтокрили, про вертольоти Мі-24, це ударний гвинтокрил, про Мі-8. І ситуація цікава тим, що, зважаючи на те, що так зване ПВК «Вагнер» мало авіацію, зважаючи на те, що туареги – це народ, який бореться за свою незалежність, про це я скажу дещо згодом, що у них лише стрілецька зброя. В російських соцмережах пишуть про тапочників з таким, знаєте, з такою так званою величчю, з такою зверхністю. Але колона так званого ПВК «Вагнер», російські військові були розбиті, бій тривав фактично 2 доби, в тому числі і без всяких засобів протиповітряної оборони, без навіть ПЗРК, просто крупнокаліберними кулеметами були знищені гвинтокрили, і загалом на Росії такого точно не чекали.
Крім того, щодо втрат, в цій колонії був і відомий на Росії так званий воєнкор з позивним «Білий». Він вів канал Грей Зони, Сіра зона, тобто це канал ПВК Вагнера. І щодо цього на Росії хвиля емоцій. Ну, ми усі чудово розуміємо, що імперський шовінізм на Росії, він бурлить повним ходом. Але повернімося до того, щоб розібратися загалом ситуацію і подивимося дещо глибше на цю новину. Щодо Малі, це Африканська республіка, яка не має виходу до моря. У 2021 році там була така подія, що стався новий державний переворот, до влади прийшла військова хунта. Загалом Малі – це фактично колишня колонія Франції, і в Малі були французькі війська, французький легіон. Точна кількість не озвучена, але десь близько 2000, можливо, більше навіть військовослужбовців. У 2022 році, через рік навіть менше, Франція вивела свої війська з Малі після дев'ятирічної операції. Макрон тоді заявив, що це рішення було прийняте після розриву дипломатичних відносин та зростання ворожої риторики з боку військової хунти Малі. Тобто Франція втратила свій вплив на Малі, і, звісно, очевидно, що якщо там з'явився Вагнер у Малі, то військова хунта, яка зробила держпереворот, вона домовилася з Москвою і фактично, опираючись в тому числі і на російських військових, вона до цього часу тримається при владі. Для Москви це вигідно. У минулому році були повідомлення в міжнародних ЗМІ про те, що Кремль за допомогою групи «Вагнер» заробляє мільярди на торгівлі африканським золотом. Що Кремль після початку повномасштабного вторгнення в Україну заробив понад 2,5 мільярди доларів на торгівлі африканським золотом і продовжує заробляти, використовуючи для цього так звану групу «Вагнер». Це для розуміння того, чому Москва відправила своїх військових, тому що є насамперед економічний інтерес. І сьогодні щодо цього є заява ще з Кремля від російської влади, зокрема від депутата Чепе. За його словами, буцімто таурегів підтримують французи, і що начебто в Малі точно знаходиться американська приватна військова компанія Blackwater. Щодо таурегів потрібно сказати, що ж відбувається. Насправді ситуація наступна. Є такий народ, як тауреги, це кочовий народ, його чисельність приблизно 5,2 мільйони осіб. Цей народ не має своєї власної державності, не має своєї держави, він живе в пустельних районах Центральної Сахари, в межах Алжиру, Лівії, Малі, Нігеру, Нігерії, Буркіна-Фасо. І так були поділені країни колонії, що, на жаль, вони залишились без своєї держави, і зараз вони борються за те, щоб створити власну державу, борються зі зброєю в руках.
Цікаво, що самі тауреги підтримують Україну, в соціальних мережах вони про це пишуть. Хочу сказати, що сьогодні з'явилось повідомлення, і пост від таурегів, таке звернення до, підкреслюю, братів українців, я процитую. Дорогі брати українці, ми, Збройні сили, хочемо висловити нашу солідарність з вашою боротьбою проти російських злочинців. Ми захопили значну кількість найманців Вагнера і хочемо передати вам цих полонених як знак підтримки та солідарності. Цей жест спрямований на те, щоб допомогти вам у вашій боротьбі за справедливість і свободу. Ми сподіваємося, що це сприятиме зміцненню наших зв'язків і нашій спільній перемозі. Тут я хочу сказати, що дійсно і раніше було повідомлення в соціальних мережах, тауреги писали, що вони підтримують Україну проти російської агресії. І щодо України потрібно однозначно сказати, що Україна насправді зараз здійснює певні кроки геополітичні, і Україна, вона вже демонструє свою присутність на африканському континенті. Зокрема, про це пишуть і міжнародні ЗМІ. Були повідомлення вперше у вересні 2023 року, потім ще було декілька аналогічних повідомлень. Зокрема, на американському телеканалі CNN показали кадри атаки на бійців групи «Вагнер», що начебто це українські спецслужби. Був коментар від ГУР МО про те, що розвідка дійсно працює, протидіє російським військовим Московській імперії у будь-якій точці світу. І загалом наша дипломатія працює на африканському континенті, вірніше не працює, а набирає обертів. Є повідомлення від квітня цього року, що Україна відкриває нові посольства в Африці. Є вже нещодавно відкриті посольства в Кот де Івуарі та Демократичній Республіці Конго. В планах ще відкрите посольство в 10 країнах, тобто будуть наші амбасади. І для України це безумовно вигідно, тому що у нас є свої геополітичні інтереси, у нас є свої національні інтереси. Африканський континент – це ті країни, які розвиваються. У нас є, відповідно, і в першу чергу економічні інтереси. Україна може допомогти і в тому числі поставками озброєнь, боєприпасів, вже, звісно, після нашої перемоги. Також цілком можливо мова може йти і про нашу військову підтримку. І загалом через певний період часу, з часом все має дійти до того, щоб російські військові, які прикриваються так званим ПВК «Вагнер», щоб ця Московська імперія, вона повністю забрала свої війська з африканського континенту, щоб вона не підтримувала ці державні перевороти, щоб вона там, ця Московська імперія, нічого не мутила, і щоб далі у світі не поширювалося зло. І так воно, безумовно, і буде, і Україна зробить все, що у її силах, щоб прискорити події. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.